<laughs> Ту-ту, мамо, твоя черга.
Ту-ту. <laughs> Ми приїхали.
Давай пограємось.
Марко.
Поло!
Марко.
Поло! <laughs>
Марко. Марко. Френкі. Френкі. Ти ховаєшся, Френкі? Хто-небудь бачив хлопчика з кучерявим волосячком?
У що він був одягнений?
Не можу знайти його.
Мамо!
Френкі! Вони викрали мого сина! Допоможіть!
Від продюсера фільмів «Солт» і «Трансформери».
Де цей клятий телефон? О, Боже! Відпустіть його! Слава Богу, поліція! Допоможіть, вони викрали мого сина! Мого сина викрали!
Зачекайте мене тут, мем, і я допоможу вам скласти заяву.
Ось і вони лише те й робили. Чекали. О, Боже! Слухайте уважно. Поки мій син у тій машині, я не зупинюся.
На що ви здатні заради дитини?
Де б ви не були, я буду переслідувати вас.
Холлі Беррі.
Не з тією матір'ю зв'язались.
Викрадення.